Ким буде Антихрист? Чи правда те, що деякі стверджують, що Антихрист вже народився? Що чекає цей світ під час правління Антихриста, а також які страшні гоніння християни будуть проходити в той час? Сьогодні в цьому відео я хочу поговорити на дуже важливу есхатологічну тему «5 ознак Антихриста, що каже Біблія». Друзі, вітаю, Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. На протязі багатьох століть християни вбачали в комусь, в якихось персонажах Антихриста. І вивчаючи історію християнства, майже в кожному столітті була якась персона, про яку люди говорили, що він Антихрист. Вже в першому столітті християни називали Нерона Антихристом. Справа в тому, що його ім'я Нерон, якщо перевести на цифри в єврейському алфавіті, то там означає 666. І багато християн, читаючи об'явлення Івана, вбачали в ньому Антихриста. Сьогодні також титул звання Антихриста приписують деяким військовим диктаторам, бізнесменам, інноваторам, лідерів навіть якихось парахристиянських культів. Сьогодні навіть називають імена і написані книжки, що той антихрист, той антихрист. Я дивився відео, також читав, що деякі американці називають Білл Гейтса антихристом, Ілона Маска, Клауса Шваба, засновника Давоського форуму, ну, різних різних глобалістів. Цікаво повідомити про те, що серед християнських богословів існує така думка, що антихрист є в кожному поколінні. Щораз в 100 років появляється якась людина, яка підходить під всі ознаки антихриста. Цю думку підтверджує також Іван, 1 Івана 2,18. Діти, останні часи, і як ви чули, що прийде антихрист, і тепер з'явилось багато антихристів, то ми пізнаємо, що це останній час. Іван сказав тут дві дуже важливі думки, що уже тоді був останній час, і тоді люди, християни, чекали антихриста. І він каже, що антихристів багато, він використовує множину, багато появилося антихристів. Чому так Іван пише? Богослови стверджують, що диявол не знає майбутнього і він не знає, коли буде кінець світу. Тому на всяк випадок він готує антихриста в кожному поколінні. Що якщо раптово все почне розвиватися дуже швидко і будуть ознаки другого приходу Христа, щоби підіслати антихриста. Тому він в кожному поколінні готовить якусь людину, яка відповідає всім характеристикам антихриста. Сьогодні в цьому відео, друзі, як я вже сказав, я хочу поговорити з біблійної точки зору. Що каже Біблія, ким буде антихрист, і дати вам 5 ознак. Але перед тим, як ми почнемо, якщо ви ще не підписані на мій україномовний YouTube канал ШтундаTv, друзі, обов'язково підпишіться.
Допоможіть мені поширити християнський контент українською мовою, підтримайте українське. Дякую всім, хто це вже робить. Номер один ознака Антихриста, про яку мало хто знає, мало хто звертає на це увагу. Дивіться, Антихрист буде замаскований під добро. Слово «антихрист» взагалі з грецької має два слова. Це словосполучення. Анти, що означає замість, і Христос, що означає Месія. Слово «анти» не завжди означає проти. В цьому випадку богослови кажуть, що це означає замість Христа. Розумієте? Замість Христа. Тобто Антихрист, він не буде страшним із рогами, як його малюють сьогодні, в багатьох фільмах, в багатьох там картинках. Це така страшна з вигляду людина. Але це, я думаю, зовсім не так. Він буде себе видавати за такого добродія і видавати себе замість Христа. Я буду творити добро, я хочу допомагати, я хочу робити те чи те. Він буде замість Христа. Дивіться, ще одна цікава думка, що під час його правління Антихриста ніхто не буде називати його Антихристом. І він сам не скаже там: вітаю, там, звати мене Антихрист. Він так не буде цього робити. Він буде виглядіти якимось доброчинцем. 2 Коринфянам 2:14. І не дивно, бо сам сатана видає себе за ангела світла. Сатана, коли він приходить, до речі, в Біблії сатана появлявся всього 3 рази. Коли Єву спокушував, під час, коли була про Іова історія, і також в Новому Завіті він появився, коли спокушував Христа. Сатана в Біблії ніколи не матюкався. Він не виглядів якось, можливо, страшно. Він завжди притворяється, прикидається ангелом світла. І Антихрист, у нього будуть гарні лозунги, він буде говорити, можливо, навіть якісь правильні речі, мир та добробут, а всередині він буде повне зло. Через те, що він антихристос, він буде діяти як замість Христа. Номер два ознака Антихриста, про що каже Біблія дуже чітко, що Антихрист буде розпусником та збочинцем. Я зараз об'ясню, це дуже важливо розуміти. Одне із імен Антихриста Павло називає його син беззаконня, 2 Солунян 2:8. І тоді відкриється беззаконник, якого Господь Ісус уб'є духом уст своїх і вигубить і погубить його під час свого приходу. Відкриється беззаконник, тобто людина, яка творить беззаконня. Він буде беззаконником, його особисте життя буде беззаконником, і він буде творити беззаконня навколо себе. Але Антихрист, він дуже хитрий.
Він, коли буде творити беззаконня, він буде говорити, що це добро. Він на зло буде говорити добро і на чорне буде говорити біле. Він буде збочинцем. Дивіться, збочення є різні. Багато людей думає, що збочинці – це тільки ті там якісь гей-пари, транси і так далі. Але якщо людина змінює своїй дружині чи має багато різних контактів, Біблія каже, що це також збочення. Блуд та перелюб в Біблії також збочення. Дивіться, Антихрист, що ми точно знаємо, що він не буде зразковим сім'янином. В нього не буде там жінка, діти, він там все життя прожив з однією жінкою. Він буде, як, наприклад, як Гітлер, там десь якісь незрозумілі стосунки, чи він буде розведеним, чи він буде в блуді. Це буде все таємно. Ніхто не буде знати про його сімейне життя. Але одне ми будемо бачити, що він не буде жити зі своєю дружиною. Він буде просто збочинцем, і ці збочення він буде розказувати щось гарне, обманювати, а сам буде вести дуже розпутне життя. Навіть є версія, що Антихрист буде геєм. Но ми точно не знаємо, це ссилаються на Даниїла 11:37. Він, Антихрист, не зважатиме ні на богів своїх батьків, ні на бажання жінок. В англійському перекладі, що він не буде жадати жінок. Ну, на основі цього вірша деякі припускають, що, можливо, він буде геєм, можливо, це буде відкритим, а можливо, буде десь втихаря собі це робити. Ми не знаємо. Номер 3 ознака Антихриста – це комплекс переваги в нього буде. Я зараз об'ясню, що це таке. Вперше заговорив про комплекс переваги австрійський психолог Альфред Адлер. Що це таке? Комплекс переваги – це такий захисний механізм психіки, в якому виникає відчуття власної переваги над іншими, викликане прихованим почуттям неповноцінності. За наяву комплексу переваги люди часто прагнуть здобуття влади над оточуючими, принижуючи їх і вірять в свою особливу силу та місію. Зараз в трьох словах об'ясню. Це комплекс переваги, коли людина хоче домінувати над іншими, завойовувати народи. І цей комплекс переваги визваний тим, що ця людина має комплекс неповноцінності. І щоб доказати іншим, що вона крута, вона починає завойовувати. Іншими словами, Антихрист буде мати бажання завоювати весь світ. І Біблія нас про це дуже чітко попереджає, що під час Антихристу буде, можливо, всесвітній уряд, гроші і так далі. Буде всесвітнє таке правління. Чому? Бо Антихрист хоче завойовувати. Всі антихристи, які були до цього, які появлялись в кожному поколінні, вони прагнули завоювати всім світом. Ми можемо подивитись на багато воїн, які були Наполеон, Гітлер, Сталін. Люди хотіли завойовувати. Коли запитати, чому ви хочете завойовувати інші народи, вони не можуть об'яснити. Вони там придумують різні причини, на нас напали, нас там цього, ми захищаємося, але вони реально атакують інші народи. Цей дух Антихриста від комплексу неповноцінності завойовувати інші народи, якби нападати, знищувати. Там діє ненависть. Я чув, що під час Другої світової були пророцтва, що Гітлер антихрист, Муссоліні антихрист. Навіть книжку я бачив заголовок «Муссоліні антихрист». І це, до речі, я думаю, що це була не помилка, це було правильно. Вони були антихристами, приготовленими дияволом в тому поколінні. Оця бажання завойовувати та вбивати, робити звірства, це все оцей комплекс, який мають комплекс переваги. Я вище когось, інші нації я буду знищувати. І цей комплекс, як я вже сказав, він визивається комплексом неповноцінності. Номер 4 ознака Антихриста, про яку чітко говорить Біблія, він зведе, звабить, обманить багатьох християн. Антихрист зосередить свою увагу на християнах. Я зараз прочитаю Матфія 24:24, пророцтво самого Ісуса. Бо постануть лжехристи та лжепророки будуть чинити великі ознаки й чудеса, щоб звести, якщо вдасться, навіть і вибраних. Читаємо, Ісус сказав, що лжехристи, Ісус також сказав, що їх буде багато, антихристів, лжехристів буде багато, і вони будуть що? Звести навіть вибраних, тобто віруючих. Задача лжехристів, антихриста – звести вибраних, щоб люди, які вірять в Бога, послідували йому. Дивіться, коли настане Антихрист, то більшість християн, на жаль, підтримують його. І вони будуть читати вірші з Біблії, що вся влада від Бога, підкоряйтеся, Біблія нас вчить підкорятися Антихристу, і будуть робити ці жахливі справи. Якщо подивитися, то під час правління всіх диктаторів та антихристів локальна церква майже завжди підтримувала це беззаконня. І виникає питання, чому церква не може розлічити? Ну, тому що Антихрист обманює, можливо, залякує християн, і християни починають співати заїжджену пісню, що вся влада від Бога, і ви повинні там підкорятися. І ми побачимо, що під час правління Антихриста більшість християн, вони прогнуться. Ті, що не прогнуться, будуть дуже сильно переслідувані. Антихрист зробить велике переслідування на тих, хто йому не покориться. Як так, хтось там, християни. Згадайте У Вавилоні Навуходоносор поставив він статую істукан, щоб йому кланялись. І тут три людини відмовились. Це дратує. Його не радувало те, що всі поклонилися, всі там 99%, всі поклонилися. Но його це не потішало. Його дратувало те, що три не захотіли. І Антихрист буде дуже концентрувати свою увагу на тих, хто не захочуть йому поклонятися. Об'явлення 13.15. І дано йому було вкласти дух і образ звіра, щоб образ звіра говорив і діяв так, щоб убивати кожного, хто не поклоняється звіру. Убивати. Під час Антихриста навіть будуть убивати тих, хто не поклоняється. Дивіться, той самий дух, як Навуходоносор. Можливо, він був антихристом, розумієте? Убивати кожного, хто не поклонятися образу. Істукана поставили, всі поклоняються, а ти не поклоняєшся, і на них буде велика увага. Тому багато християн, звичайно, вони не захочуть проблем у своєму житті, і вони прогнуться, і будуть поклонятися звіру, і будуть робити все, що каже Антихрист. На превеликий жаль. І номер 5 ознак Антихриста, про що каже Біблія, він створить нову світову релігію. Давайте зачитаємо Об'явлення 13.15. І дано йому було вкласти дух у образ звіра, щоб образ звіра говорив і діяв так, щоб убивався кожен, хто не поклонятиметься образу звіра. Знов-таки, всі люди повинні поклонятися одному образу, якого він придумає. Антихристу для правління маніпуляцією людьми потрібна буде одна релігія. Я думаю, що це буде не нова релігія, а це буде об'єднання багатьох уже існуючих, так сказати, світових релігій. Він їх об'єднає і скаже: ось поклоняйтеся тут. Ну, це дуже-дуже дивно. Скажімо, 100 років назад, якби вам сказали, що релігії світові будуть об'єднуватися, ви б не повірили. Релігії завжди між собою воювали. В нас свій Бог, у вас свій Бог. І релігії дуже часто, мають ворожду один з одним. Але при Антихристу вони об'єднаються. Як це може трапитись? Друзі, дивіться, на наших очах твориться історія. В березні 23-го року, менше року назад, в Арабських Еміратах вже відкрили храм світової релігії. Називається храм трьох релігій. Там мусульмани, католики і іудаїзм підписали договор. Папа Римський особисто підписав цю угоду. Розумієте? Три релігії в одну зійшлися. Як це так? Ми не могли повірити. Це було просто шок. Я про це окремо знімав відео. Але мало того, буквально в листопаді президент Росії об'явив, що в Москві потрібно побудувати такий храм, але більший. Там вже буде 4 релігії, добавили ще буддистів. Ви розумієте, що це таке? Ви можете прогуглити цю інформацію, що люди тепер будуть різних релігій приходити в одне місце І поклонятися одному Богу. Раніше християни йшли в церкву, ті тут, ті туди, а тепер буде об'єднано. Я думаю, це буде тільки збільшуватись. Моя думка, що, можливо, навіть в Китаї побудують храм загальних релігій плюс комунізм. Це буде тільки збільшуватись. І те, що 100 років назад для нас казалось, що це якась дивовинка, це не може бути. Сьогодні на наших очах твориться історія, і вже ми бачимо, що багато об'єднуються для загальної релігії. І ми розуміємо, що це діє дух Антихриста.